Фундамент по-французьки, нагадаю. Цей ростверок іде тільки поверху, під ним пінопластик, щоб пучиння. Колеги роблять бетон. Роблять колеги бетон. Але от я бачу водичку на бетоні чуть-чуть зверху. А не має бетон розкладатись на водичку. О, пожалуйста. Це поганий бетон, блядь. Ну, пояснюй, не пояснюй. Ну, ну, ну як от робити? Пояснюю, блядь. Ну, ми спочатку забурюємося там на метр двадцять, на півтора, буває метр вісімдесят, скільки бур йде тверде. Бетонуємо, виводимо колону, а потім підкопуємося, підходимо. Чому так? Бо, ну, в певних моментах, ну, хімічний анкер роблю з плитки, клею для плитки ес ем сімнадцять. Чому так робимо? Бо в деяких моментах є в тому резон.